Біль у вусі. Що робити? Всім вітання! Відчуття болю у вухах є поширеною проблемою, від якої страждають не лише діти, але й дорослі. Найчастіше вуха болять через появу та поширення запального процесу, який називається отитом. А ще нерідко біль у вусі може виникати внаслідок скупчення сірки у вушному проході, що створює сірчані пробки та викликає неприємні відчуття, які можуть мати терпимий дискомфорт аж до гострого вираженого болю у вусі. Ще вуха можуть боліти внаслідок набутих травм, а також через запалення лімфатичних вузлів, що розташовані поруч, стоматологічні проблеми, невралгію, мастоїдиту, високого артеріального тиску, ураження скронево-нижньощелепного суглоба. Виявленням проблеми та її усуненням повинен займатися кваліфікований спеціаліст лікар-отоларинголог. У деяких випадках лікуванням може зайнятися і інший фахівець в залежності від першопричини болю – невролог, стоматолог, терапевт і інші. Якщо у вас раптом немає можливості звернутися до лікаря, фахівці радять випити знеболюючі нестероїдні протизапальні препарати та закапати ніс судинно-звужуючими краплями. У вас може виникнути питання, навіщо крапати носа, якщо болить вухо? Так ось, середнє вухо з'єднується з носовою порожниною через слухову трубку, устя якої знаходяться в задніх відділах носа. Отже, коли в цій ділянці появляється набряк, то до вуха не потрапляє повітря, як наслідок ми отримуємо біль у вусі. Станів, при яких може боліти вуха, дуже багато, тому зазначена терапія – це екстрена допомога, поки ви не маєте змогу проконсультуватись у лікаря. До речі, саме головне, що не можна робити при болі у вусі. При відчутті болю у вухах в жодному разі категорично не можна його прогрівати. Звісно, прогрівання може принести полегшення болю, проте це може викликати і посилення проблеми. Також фахівці не рекомендують закапувати у вуха спирт, масла та різноманітні відвари з трав, оскільки це теж лише посилить проблему.